Мирного неба, гарного дня, доброго здоров'я, друзі! З вами, як завжди, Lime Light. І сьогодні хочу вас познайомити з черговим партнером нашого каналу. Це український виробник, який спеціалізується на автомобільній екопарфумерії. Відвідавши сайт AROMA CAR LUX, ви зможете ознайомитися з асортиментом їхньої продукції. Підкресліть свою індивідуальність у деталях. Картриджі з ароматами нішевої парфумерії від світових брендів, а також міцний корпус із авіаційного алюмінію для максимальної довговічності. Дифузори мають універсальне кріплення. Завдяки продуманій конструкції ти можеш бути впевнений, що ароматизатор AROMA CAR LUX пасуватиме саме для твого авто, і його преміум дизайн надасть салону насправді вишуканого вигляду. При виготовленні картриджів AROMA CAR LUX вони використовують оригінальну парфумерну композицію з Франції та Швейцарії. Завдяки цьому аромат їхніх картриджів ідентичний аромату парфуму, за мотивами якого вони створені. Всі оригінальні картриджі AROMA CAR LUX також можна використовувати повторно, якщо просто нанести на них ваш улюблений парфум. До речі, можна вибрати також кольорову гаму дифузорів. Це синій, сірий, червоний, чорний, золотий. Також на сайті можете знайти парфумовані спреї AROMA CAR LUX, які 365 днів дають стійкий аромат у зручному форматі. Об'єм спрею 160 мл вистачить на цілий рік. До речі, зручно зберігати. Компактний формат спрею дає можливість зручно зберігати його у шухляді для перчаток, підлокітнику або дверній карті. Оптимальний склад інгредієнтів дозволяє зберігати спреї за температури від мінус 30 до плюс 60. Українська торгово-виробнича компанія AROMA CAR LUX. І сьогодні хочу вас познайомити з їхньою продукцією. Маємо ось такий от мікрофібра рушник в такому доволі гарному пакуванні. Як для транспортування, так і для зберігання використовувати можна. Це гарна така міцна, цупка упаковка. Тут, от дивіться, як бачите, зроблений замок Slim. І маємо ось такий от рушник. Рушник такий доволі таки дуже приємний. Ось дивіться зараз на відео, ось тут от побачите, як цей рушник дуже жадно впитує вологу.
можна сказати, працює сам. Ви тільки трошки його попхніть, посуньте. Маємо ось такий от рушник в повний розмір. Ось дивіться, друзі. Отакий от. Ну ось дивіться, давайте так. По ширині він виходить 70 см. Це ось отак. По висоті, ось так, він має 50 см. Отакий от рушник. Тут дуже багато таких ворсинок закручених, які допоможуть максимально ефективно зібрати вологу з кузова, чи можливо з кузова, чи можливо з пластика вашого автомобіля. Отака от мікрофібра, рушник. Отакий от маємо. Так. Йдемо далі, друзі. Маємо парфуми капсульного типу. Ось в такому от пакуванні. Також зроблено з замком Slim, щоб можна було зберігати дані капсули. Так, от маємо
От маємо один дифузор, дифузор,
от один і
а от інший ще один дифузор.
зараз я покажу, які вони на вигляд. І маємо з вами декілька запахів цих капсул. Ну, маленька пам'ятка замовнику, клієнту. Почитаєте, як замовите, то почитаєте. Є, до речі, класний лайфхак. Коли ви зробили замовлення в AROMA CAR LUX, ви от отримуєте ось такі от картриджі капсульного типу. І коли ви отримали, ви маєте ось таку от пам'ятку. Тут на пам'ятці є QR-коди. Перший QR-код – це інтернет-магазин, другий QR-код – це інтернет-сторінка Instagram AROMA CAR LUX. Тут є маленький лайфхак. Спеціальна пропозиція. Виклади в сторіс Instagram із нашою продукцією, відміть офіційний аккаунт AROMA CAR LUX, і ми у той самий день відправимо тобі два будь-яких картриджі в подарунок. Два ось будь-яких отакі картриджі в подарунок ви отримаєте, коли зробите відмітку сторіс в Instagram сторінки AROMA CAR LUX. Ну, такий от лайфхак. Можете перевірити, спробувати. Думаю, ви не пожалкуєте.
Так, маємо ось такі два картриджі. Називається Eros. Початкова нота м'ята, зелене яблуко, лимон. І нота серце боби, герань, амброксан. Кінцева нота ваніль, кедр, ветивер. Отакий от маємо аромат. Так, ще маємо Aqua Pour Homme Marine. Початкова нота грейпфрукт, мандарин. Нота серця морські ноти, розмарин. Кінцева амбра, кедр. От маємо ось такий аромат. До речі, всі ці аромати, весь перелік, який є, можете ознайомитися з сайтом, перейшовши, і побачити, виберете те, що вам потрібно. Так, Home Sport. Також два картриджі. Початкова нота червоний апельсин, грейпфрукт, лимон, груша. Нота серця рожевий перець, мускатний горіх, герань. Кінцева нота сандал, ветивер. Ось такий аромат, такий от запах. <clears throat> Aqua di Gio. Також два картриджі. Нота лайм, лимон, бергамот, мандарин. Нота серця морські ноти, персик, коріандр, мускатний горіх. Кінцева нота білий мускус, кедр, пачулі, амбра. Ось такий от. І ще маємо One Million. Також два картриджі. Початкова нота червоний мандарин, грейпфрукт, м'ята. Нота серця кориця, роза, прянощі. Кінцева нота амбра, шкіра, пачулі. От така от маємо. І ці дані капсульні картриджі ми розміщуємо ось в такому от корпусі. От дивіться, друзі. Він має отвори. Це для того, щоб аромат, можна сказати, розповсюджувався по салону автомобіля. От як бачите, ось такі от крапочки, точки такі. Це регулювання подачі аромату, тобто більше-менше воздуху з цим самим ароматом буде поступати в ваш автомобіль. І ось, як бачимо, відкручуємо з цієї сторони і сюди вставляємо картридж. Друзі, слідкуйте за подальшими публікаціями відео на каналі Lime Light. В слідуючому відео я покажу, як встановлювати даний ароматизатор у вашому автомобілі. Тож слідкуйте за подальшими відео на нашому каналі. Хто не підписаний, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Поїхали далі і закручуємо.
Так, і маємо ще один. Так, AROMA CAR LUX також. Це ароматичний спрей AROMA CAR LUX, який надає нашому автомобілю витончену атмосферу і усуне неприємні запахи. І, до речі, це, можна сказати, це вихід з тієї ситуації, коли ви їдете десь в дорозі, і вам вже набридло оці вісюльки, вонючки, оце все, що є. Ну, це для збереження нашого життя. А оці пахучки перед очима, вони просто, ну, вже дістали, одним словом. То вам вихід з даної ситуації ось є. AROMA CAR LUX. І ви там знайдете свій аромат. До речі, на сайті можна вибрати як чоловічий аромат, так і для жінок. Переходьте, дивіться, вибирайте, насолоджуйтеся уже вибраним вами продуктом. Так, будемо зараз розпаковувати отакий от спрей. До речі, якщо ви вагаєтеся якийсь зробити подарунок своїй коханій людині, зробіть цей подарунок з AROMA CAR LUX. Зайдіть на сайт, виберіть аромат, який сподобається, і всі необхідні аксесуари для його встановлення. AROMA CAR LUX вам допоможе в даній ситуації. Так, ну поїхали. Розпаковуємо спрей. Зараз подивимося, який він. До речі, спреї, вони безпечні, що можна навіть наносити на тіло. Можна сказати, користуватися як дезодорантом. І мати, можна сказати, один запах зі своїм автомобілем. Приємний запах. І вже відчувається дуже приємний запах, я вам скажу. А запах цей називається Giorgio Armani. От дивіться, написано зверху. Giorgio Armani. Це для гурманів, можна сказати. Дуже приємний запах. До речі, по нанесенню даного спрею, інструкцію, в яких місцях наносити даний спрей, перейдіть на сайт AROMA CAR LUX, і ви там побачите рекомендації. Ну, або, якщо не на сайт, то перейдіть на інстаграм-сторінку AROMA CAR LUX. І там також є в сторіс, і в публікаціях є вам маленька підказка, де буде найкраще залишити аромат від даного спрею. І так буде розповсюджено по вашому всьому автомобілю даний аромат. Так, друзі, розпаковуємо далі.
Запах дуже, дуже, дуже приємний, я вам скажу. Так, відкриваємо. І дуже приємний запах. Можна сказати, ви купили аромат для автомобіля і тим самим купили парфуми для себе. От маємо от такий от дуже приємний запах, я вам скажу. От такий от клас. От такий от тригер із за таким от спреєм від AROMA CAR LUX. Який аромат називається Giorgio Armani Acqua di Gio. Дуже приємний. От такий от. Маємо спрей. Ні, класний аромат. Суперовий. Спереді, бачите, є опис, які дуже приємний. Які тут нотки запаху є аромату. І з іншої сторони написано, як використовувати. Також маємо QR-коди для переходу на сайт і на сторінку Instagram. Дуже класний аромат. Що, друзі, наше відео підійшло до закінчення. Хто був з Lime Light, ставте лайки, пишіть коментарі. Хто не підписаний, підписуйтеся. Lime Light радить відвідати сайт AROMA CAR LUX, ну, тим самим сторінку Instagram, щоб зробити замовлення. Я вам можу з повною відповідальністю сказати, хто замовить в AROMA CAR LUX, той не пожалкує. Тим самим ви заміните оті васюльки ваші термоядерні, які вже, ну я не знаю, ви вже дихаєте, вдихаєте їх, вони хімічні, одним словом. Заміните на приємні аромати, які збережуться у вашому автомобілі. І тим самим ви будете не таким, як всі, без оцих вісюльок. Ну а з вами був, як завжди, Lime Light. До наступних відео. На все добре, бувайте!